Йому ще не виповнилось й 3 років, а він уже показує майстер-клас. На чемпіонаті України з кільцевих перегонів на мотоциклах виступив наймолодший байкер України. Поки що як гість змагань. Як усе було, бачив Володимир Карабан.
Тимуру Кулішову за 4 місяці виповниться лише 3 роки, але малюк уже впевнено тримається на байку. Батько хлопчика каже, дитячих мотошкіл у нас немає, тому тренує юного спортсмена самотужки.
Тренировка — это грубо сказано, это там езда там 3 минуты он может поездить, отказаться, может 15 минут. Тренируемся либо возле гаража, либо в парках, то есть, ну, где придется, мотоцикл всегда с собой возим, где ребенок захотел поездить, там и ездим.
Тимур – наймолодший мотоцикліст в Україні. За кермо свого залізного коня сів, ледве йому виповнилося 2 роки. Об'єм у цього мотоцикла, як у звичайного скутера. Батьки кажуть, остаточно ще не вирішили, чи віддавати дитину в мотоспорт. Проте тренувати Тимура будуть і далі. Тоді він зможе пройти до дорослої групи. Один з етапів такого чемпіонату України сьогодні відбувся в столиці.
Перспектива есть и очень хорошая. Мы готовим новые регламенты по европейским правилам. В принципе, есть много шансов для того, чтобы у нас поднять это все до европейского уровня.
Чемпіон України з мотогонок визначиться у жовтні, коли пройде останній етап змагання. Володимир Карабан, Микола Чеботарьов. Новини на Першому.